Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми розглянемо нову досить непогану акцію на біржі O K X, на якій ми за виконання зовсім неважких умов можемо розділити призовий пул у розмірі вісімдесяти мільйонів всім відомих токенів Hamster. Цей проект вже зовсім скоро заліститься на усіх відомих криптобіржах. За планом це має відбутись двадцять шостого вересня, а зараз біржа O K X викотила для нас акцію з таким досить приємним призовим пулом, де ми ще їх трошки можемо підзаробити. В сьогоднішньому відео я, звісно, вам покажу, як ці акції взяти участь, розглянемо умови і також розгляну і поділюсь своєю думкою, скільки приблизно ми тут зможемо заробити, тому що у нас немає фіксованої нагороди, є тільки призовий пул в токенах, і він буде розподілений усім, хто виконує ці умови. Не будемо затягувати, перейдемо на біржу O K X і будемо розглядати всі ці умови. І так, що ми бачимо в першу чергу? Період реєстрації у нас вже розпочався, до лістингу ще тринадцять днів і двадцять три години, є багато часу, можемо підготуватись і зробити аккаунти. Призовий пул, так як я казав, вісімдесят мільйонів токенів Hamster. В першу чергу, що потрібно зробити і новим, і старим користувачам, зараз побачимо, які в нас є умови і для нових, і старих користувачів, це натиснути кнопку «Приєднатись». Бачимо зелена галочка, це означає, що я успішно зареєструвався і в мене вже цієї кнопки немає, і пише, коли я приєднався. Так, гортаємо нижче і бачимо першу акцію ексклюзивно для нових користувачів. Виконайте всі кроки протягом періоду проведення акції, щоб отримати рівну частку від призового фонду шістдесят п'ять мільйонів токенів Hamster. Для нових користувачів буде виділена більша кількість токенів, це шістдесят п'ять мільйонів, а для старих лишившихся п'ятнадцять мільйонів. Винагороди, як я вже казав, розподілять між усіма новими користувачами. Перше завдання – візьміть участь у кампанії. Це потрібно просто натиснути кнопку «Приєднатися». Потім, що ми маємо зробити? Всім нам відоме, досить популярне завдання, яке є не тільки на біржі O K X, а також на біржі bybit, це є чистий депозит. Нам потрібно закинути більше ста ю ес ді ти на біржу і потримати їх до закінчення акції. І таким чином ми це завдання виконуємо. Досить неважке завдання. Хто хоча б мінімальний досвід крипті має, з ним впорається. Нам потрібно просто зайти в свої активи, вибрати валюту ю ес ді ти, вибрати мережу, яка вам подобається. Я найбільше користуюсь мережою Tron і беп двадцять, і зробити цей депозит. Можна робити вже, можна зробити там за день-два до лістингу. Лістинг відбудеться двадцять шостого вересня. Тут у нас пише, як цей чистий депозит вираховується. Він дорівнює сумі поповнення і сумі виведення. Якщо ви поповнили сто п'ятдесят доларів, протягом періоду акції вивели сорок, у вас залишилось сто десять, таким чином у вас чистий депозит все одно більше ста ю ес ді ти, і ви цю умову виконали. А якщо ви поповнили сто п'ять ю ес ді ти, під час дії акції вивели всі кошти, ви, получається, цю умову не виконали. Тому потрібно потримати ці сто з плюсом ю ес ді ти до кінця акції. Кінець акції у нас четвертого жовтня двадцять третя п'ятдесят дев'ять по ю ті сі. До нашої години потрібно додати три години, тому за нашим часом це буде п'яте жовтня в третій ночі. Думаю, по цьому завданню все зрозуміло, якщо ні, пишіть в коментарях або в чаті нашого телеграм-каналу. Третє завдання і останнє, також досить популярне. Торгуйте в парі токеном Hamster не менше ніж на сто ю ес ді ти. Все досить просто, у вас будуть на балансі ці сто ю ес ді ти. двадцять шостого вересня цей токен має заліститись на біржі по плану. Я говорю так, тому що все ще може перенестись. Таке вже було з минулими схожими токенами, але все одно очікуємо двадцять шостого вересня. Він заліститься на біржі, ви маєте ці сто ю ес ді ти, заходите на торгівлю на біржі O K X, ось є торгувати, ось є спот, там розберетесь, нічого складного, шукаєте токен Hamster, який вже там буде, зараз його немає, і торгуєте ним. Торгуєте більше, ніж на сто ю ес ді ти. Тут пише сто ю ес ді ти, це означає, що ви можете купити, в принципі, на п'ятдесят п'ять і продати на п'ятдесят п'ять. Але я б зробив запасом, я б зробив так, щоб все точно правильно зробити, купив би на сто п'ять і продав би на сто п'ять. Таким чином ви точно виконаєте це завдання і вже будете претендувати на частину з цих токенів Hamster. Нагороди, як пише отут знизу в умовах, правила і умови, винагороди будуть розподілені протягом тридцяти робочих днів після четвертого жовтня, тобто після закінчення акції. Тому не скоро вони прийдуть, але нам в крипті не привикати, ми спочатку якусь дію робимо, а потім навіть деколи неочікувано отримуємо за неї приємну нагороду. Тому це не так важливо, основне виконати умови, зробити все правильно і потім на цьому заробити. Як я вже казав, це є тільки для нових користувачів, багато з вас ще не мають аккаунта на біржі O K X, вам обов'язково потрібно його зареєструвати, пройти верифікацію, ви вже це можете зробити, тому що акція вже розпочалась, ми вже можемо робити депозит, ми вже можемо реєструвати аккаунти і готуватись до лістингу. І звісно, обов'язково не забувайте пройти верифікацію першого рівня, тому що вона обов'язкова як для акцій для нових користувачів, так і для старих. Якщо ви вже зареєстровані на біржі O K X, можете робити нові аккаунти на рідних, на друзів, допомагати їм їх робити, допомагати їм заробити ці кошти і таким чином все одно взяти у ці ексклюзивні акції для нових користувачів, де буде розподілений досить немалий пул цих токенів Hamster. Якщо ви такої змоги не маєте або не маєте бажання, можете взяти участь у акції для всіх користувачів, яка розпочнеться двадцять шостого вересня, де нам всього-навсього потрібно зробити торговий об'єм в парі Hamster до ю ес ді ти більше ніж триста доларів. Просто торгуємо на споті, тим більше наторгуємо, тим більшу нагороду маємо отримати. Загальний призовий фонд п'ятнадцять мільйонів токенів Hamster. Лише обов'язково перед тим, як це робити, не забувайте зареєструватись в акції, тому що якщо ви отут цієї кнопки приєднатись не натиснете, біржа O K X не буде знати, що ви цей об'єм робили не просто так, а робили для акцій. Наскільки тут багато насиплять, я не обіцяю, може там вийти дуже мало, може вийти багато, це залежить від кількості учасників, так як це буде для всіх учасників, і для старих, і для нових, може в принципі вийти не дуже багато. Тому робіть за розумом, не витрачайте багато на комісію, я б там витратив до десяти доларів на комісію, не більше. Якщо ви заробите чистий депозит для першої акції, для акцій для нових користувачів, ось тут вам буде його писати, який у вас зараз є чистий депозит і який у вас обсяг торгів в цій парі. Для нових користувачів потрібно заробити обов'язково більше ста ю ес ді ти обсягу. Давайте перейдемо нарешті до ціни цього токена Hamster, якою вона може бути і якою приблизно може бути нагорода наша за ось цю першу акцію для нових користувачів. Якщо ми перейдемо на премаркет біржі Bybit, ми можемо побачити, що зараз токен Hamster торгується приблизно по одинадцять центів. Це є середня ціна, але давайте візьмемо середню ціну десять центів, ще й зменшимо, тому що ми знаємо, що останнім часом токени люблять виходити дешевше за ціну премаркету. Тут може бути різне, він може вийти навіть дорожче за ціну премаркету, але візьмемо для зручності ціну десять центів за один токен. Таким чином ми можемо порахувати, що шістдесят п'ять мільйонів токенів Hamster, які виділені для нових користувачів, будуть оцінюватись приблизно в шість з половиною мільйонів доларів, що є досить немалим призовим пулом, досить непоганим призовим пулом. Навіть Bybit в найкращі свої часи не завжди давав такий призовий пул. Знову ж таки кажу, що ціна може бути і не такою, може бути меншою, але візьмемо ціну в десять центів. Тепер давайте перейдемо в калькулятор і порахуємо, скільки це приблизно може вийти на одного нового учасника в цій акції. Беремо шість з половиною мільйонів і ділимо це на сто тисяч учасників. До прикладу, візьмемо сто тисяч учасників, хоча я дуже сумніваюся, що тут буде їх аж так багато. У нас виходить шістдесят п'ять доларів на один аккаунт, що вже є досить непогано. Хоча нових учасників, до прикладу, може бути навіть двадцять тисяч чи двадцять п'ять. Давайте візьмемо двадцять п'ять тисяч, помножимо цю суму на чотири, і це у нас вже буде двісті шістдесят доларів на один аккаунт. Така сума на один аккаунт цілком реально може вийти. Це вже було і на O K X, і на Bybit, ми вже це проходили. Хоча це все мої припущення, я просто ділюсь своїми думками, може бути по-різному. Якщо ви думаєте, що буде зовсім не така ціна, буде менша нагорода чи навіть більша, пишіть обов'язково в коментарях, подискутуємо і поділимось своїми думками. Щодо другої акції для всіх користувачів, де просто потрібно зробити об'єм, я не можу сказати, скільки тут вийде, це нереально порахувати, але я вже поділився своєю думкою, що не бачу сенсу торгувати і витрачати там більше десяти-п'ятнадцяти доларів на комісію. Більше своєї уваги я приділив у цій акції для нових користувачів. Давайте ще пару слів скажу на рахунок того, наскільки добре виплачує біржа O K X. Ще на початку літа я робив ось таке відео також про акцію на біржі O K X, воно набрало досить немало переглядів як для мого каналу, майже шість тисяч. Багато людей тоді зареєструвались, багато людей взяли участь, але також багато людей сумнівались щодо того, наскільки добре виплатить біржа O K X. Давайте перейдемо в мій телеграм-канал, тому що тут я публікував результати цієї акції, і п'ятого липня біржа O K X успішно нам роздала нагороди за цю акцію. Мені дали тоді на п'ятсот токенів нот менше, але це не так важливо, тому що мені здається, я тоді не отримав чистий депозит і через те мені забрали ці п'ятсот токенів. Але в загальному по коментарях і навіть більше по чаті телеграм-каналу можна побачити, що напевно дев'яносто п'ять відсотків людей, які правильно виконали умови в цій акції, успішно отримали нагороди за Це промо. Ось таке досить невелике відео получилось. Розібрали цю нову досить непогану акцію. Мені здається, я все вам детально пояснив, можливо, щось не зрозуміло, обов'язково пишіть в коментарях. Також не забувайте підписатись на телеграм-канал, ось так він виглядає. Усіма наступними новинами на рахунок цієї акції, на рахунок того, що я буду з нею робити, я буду ділитись саме тут. Так само тут я буду писати свої результати. Тому, щоб цього всього не пропустити, обов'язково підпишіться, цей канал точно стане вам у пригоді. Всі посилання як на реєстрацію на біржі O K X і як на телеграм-канал ви можете знайти в описі під цим відео. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.